Ні в якому разі не треба дитині прояснювати свої вказівки. Інакше вона згодом навчиться апелювати, а ще гірше – прирікатися. Ніколи не сідайте на рівень очей дитини. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що це антиради. Задайте собі питання: ви хочете зручну дитину та й потім людину у суспільстві? Чи все ж з власною думкою і поведінкою? А вже ж у межах розумного. Привіт! Мене звати Поліна, я мама-дослідниця, психолог за освітою і, хочеться думати, просто адекватна людина. Дитина не слухається, бо хоче отримати свій власний досвід. Це свого роду пошук свого шляху та підходу. Що ж ви можете робити, щоб все ж таки у вас був гарний налагоджений контакт з дитиною, щоб вона вас слухалась, коли вам це потрібно, так? Щоб ви все ж таки були для неї авторитетом, але при цьому не ламати і не подавляти особистість дитини. Треба вміти налагоджувати контакт з дитиною, а не просто директивно і авторитарно гаркати. Коли ви чимось захоплені, навряд чи вам хочеться змінювати цю діяльність, якщо ж ви тільки не втомилися. А в дитини ж теж є свої бажання, очікування і інтереси. Вона натхненно і захоплено щось робить або ж планує щось зробити. А тут влазите ви зі своїми очікуваннями, вказівками і ще й вимагаєте негайного їх виконання. Ну погодьтеся, це навіть звучить дивно. Варто якраз опуститися на рівень очей дитини, щоб приділити хоча б трохи уваги її інтересам і вже потім, коли контакт цей буде налаштований, пропонувати чи просити щось зробити. Пам'ятайте, що відносини завжди найважливіше, ніж будь-які плани, цілі чи правила. Загалом це стосується не тільки дітей, а й дорослих. Якщо вашій дитині ви бачите, що погано, або ж ви розумієте, що мало якийсь там план, а тут в дитини сталася істерика. До речі, що робити з істериками, як з ними справлятися, можете подивитися у цьому відео. А зараз просто зрозумійте, що найважливіше – це те, як ви з цієї істерики дитячої вийдете. Це відкладеться у пам'яті й голові дитини як травматичний досвід, або ж навпаки здоровий вихід з якоїсь тривожної і незрозумілої для дитини ситуації. Це буде впливати глобально на той підхід, який дитина ваша буде обирати в дальнішньому подальшому житті. І це важливіше, ніж будь-який похід куди-небудь, який ви собі запланували. Я, а вже ж розумію, що є якісь невідкладні речі, які вам треба зробити тут і зараз, не дивлячись на істерику дитини. Але чи справді вони настільки часто трапляються, як ми часто вступаємо в конфронтацію? Я вже в декількох відео згадувала про беззмістовність криків чи агресії. Нагадаю, що якщо ви занадто часто реагуєте на дитину криками, то дитина просто перестане це сприймати. А вже ж через те, що в неї спрацював захисний механізм.
Все ж я рекомендую бути врівноваженим і спокійним поряд з дитиною, які б там емоції вас не захлинали. І тільки у критичних ситуаціях використовувати свій безапеляційний авторитет, можливо, навіть крик, бо інколи це справді потрібно. Якщо ми говоримо про дітей дошкільного віку, то в них провідна діяльність – це гра. І так, щоб організувати всі ці важливі процеси у грі, потребує значних зусиль. Але все ж, якщо ви продумаєте основні глобальні такі проблемні місця завчасно, ті місця, які найбільше виводять саме вас з рівноваги, і зможете додати в них ігрову форму, ви вже на коні. Дітки, якщо ви за ними послідкуєте, то побачите, що вони в більшості схильні прислухатися і слідувати нашим вказівкам, аніж навпаки. Бо так, в принципі, еволюційно закладено, що вони наслідують батьків. Але ми з вами звикли, це нормально, це теж так працює наш мозок, ми звикли фокусуватися тільки на негативних речах. А ще додати сюди власне вигорання і все. Моя дитина ніколи мене не слухає. В якомусь зі своїх відео я вже згадувала про важливість конкретних, відкритих і чітких правил та заборон. Але їх має бути якомога менше, ніж того, що можна. Сфокусуйтеся на тому, що насправді для вас важливо. Колись, коли в моєї доньки була криза 1,5 року, до речі, про цю кризу я дуже-дуже детально розповіла саме в цьому відео, я дізналася одну неймовірно важливу річ. Ніколи, ніколи не можна обговорювати дитину у її присутності. Так, навіть якщо вашій дитинці 1,5 рочки, вона така маленька. Вона все одно все відчуває. А в кого які там діти, і деякі навіть в такому віці вже все розуміють. Не кажучи вже про старших діток. Намагайтеся будувати стосунки з дитиною, спираючись на взаємоповагу, турботу і тепло. Не шукайте швидких та легких методів у вихованні. Акумулюйте у своєму серці якомога більше тепла, і воно буде автоматично передаватися вашій дитині. Виховуйте особистостей. А зараз не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Любіть і бережіть себе. До нових зустрічей! Побачимось! Па-па!